отчизні, де героїть, там сила, вража не устоїть, там грудь міцніша от гармат. Сьогодні ми відкриваємо виставку з нагоди, яка, звичайно, ну, сумна, але тим не менше вона свідчить про те, що ми вистояли, ми вистоїмо і ми переможемо. Тема нашої виставки. Російсько-українські війни, свідчення Святої Софії, російсько-українські війни 12-21 століття. Я хочу висловити подяку від командування Збройних сил, від військових, те, що ми робимо справу, яка потрібна не на роки і не на десятиліття. Без сумнівів, ми дійдемо до перемоги і почнемо будувати квітучу. Найщирішу, наймогутнішу, потужну державу у світі. Захлопні, бруть московські брили, та їх сміло зустрічають українські збройні сили, звідки на володзі сходу плюс почули, Зустрічаєм і чим хата в нас багата. Пригощаєм, пригощаєм. Від командування 114-ї окремих бригади територіальної оборони збройних сил України хотів би відзначити кількох людей, на яких на плечах яких ця ця оборона і майбутня перемога тримається, пане Ігорі, пана Назара Назарова. Які силою свого духу зупинили в Дмитріці на підступі до Києва? Можливо, один з тих танків 25 п'яти, які сюди рухались, могли розрушити цю нерушиву стіну, але силою їхнього духу ця колона зупинилась, була розбита, розсипана і потім добита вже артилеристами. Але вони є ті, хто не дали можливості дійти до Києва тій колоні. Назару Ігор Семенович просимо. вас. Ми це знаємо, Ой, і Назаром Назарій ігри. Хай влучає гармонії. Ми це тямин, ми все знаємо. Ми на цій землі живемо. З діда правіда віками. Не не, пан масло Андрій зробив також нереальне. Він з кулемета збив крилату ракету, яка також летіла, можливо, сюди. Поливає, поливає, хай сіяє зброя наша, стурна б'є, більха всіяє, а на наші. у нас це кожен воїн знає, хай сіяє, зброя наша, стурна б'є, вінка сіяє, а дух гармат пізніший, в нас це кожен. Воїн знає, хоч нам в'язи жили рвуться, ми стожила віздолаєм, і московські гідрі люті, ми всі голови зрубаємо.